Тут дивіться.
Чудовий будиночок за містом, в дачному
Тут є умивальник, тут такий який
Угу.
кооперативі, де живуть і ще
нагрівається від сон- від сонечка, і вода завжди можна вибити. Тут умивальник.
Ага.
будуються люди.
Тут я спустив шланг, бачите, спущений шланг просто за,
В будиночку є вода
Угу.
за город. Тут во
з колодязя проведена,
дощова вода збирається.
Ага.
Воду зараз кину шланг, щоб воно стікало.
є вигрібна яма нова з септиком,
А город де у вас тут? Тут сад.
Ну, це так.
Ну і там вже загороджено.
значить, газ,
Чисте, так. Тут можна прибудову зробити, зробити, щоб винести ще сюди
двохповерховий чудовий будиночок.
Ну та, то така ще на
Господарі будували
на
перспективу. Та
для
перспективу.
хата є хата.
себе, ну, оскільки діти не захотіли в квартирі проживати, батьки
Будинок добротний. Ну,
Там тепличку ви...
постаріли, та й діти забрали їх до себе, от, і тому у зв'язку з тим продають.
Та бачили, кажу, може ми би собі таке. Та, там була тепличка.
Ділянка доволі велика, є садочок,
Була трошки видно, яблуко не ступило, там же травички.
Там ну, така хатинка.
є місце для городу. Ось біля входу постелена, бачите, бруківочка, що не буде носитися бруд до хати. Високий чудовий фундамент.
Фундамент високий.
Це вхід, такий коридорчик.
Так, тут такий коридорчик.
Тут ось що електричний.
І е, теж
Щиток електричний.
Тут.
Угу.
от, є лічильник,
Так.
То можна
теж такий захід
То все прибереться, якщо
прибирати.
в коридор, то теж, ну, тут
хтось.
Холодильник теж можна, а цей холодильник тримається як реліквію, він, як я женився, як купив, і він до сих пір працює.
все оце прибереться, от, тому це можна не переживати. Це холодильник показує господар, каже, що
Угу.
Не як тут, він як морозилка.
дуже він е, такий надійний.
Угу.
Ось, це захід у кухню, як бачите, він не відразу з вулиці до кухні.
А в підвалі,
От.
Газ підведений?
В принципі, тут все лише
підвалі, в підвалі балон.
Ага, є балон.
залишається, можна залишити по бажанню.
Е, можна підвести, писали, що на території є газ, так?
От. І тут у нас це перший поверх, кімната така
Така велика кімната.
Зараз мої
велика.
Але, але меблі, е, то можна прям заходити жити, трошки
запитати
Грибку
Так, так,
поприбирати тут, то
немає, при
чистенько все.
би свої.
тому, що там ніхто не проживає, хата, ну, не опалюється, так?
Ви бачите, ніколи не, не зелено, ніякого ні плісняви, ні сирості, нічого немає.
Та, до речі, немає там плісняви по кутах.
Тобто господарі
Кути чистенькі.
Телевізор працюючий.
ось демонструють, що плісняви нема.
Угу.
Стіл, реліквія.
От. Хата суха. Це така кімнатка, тут можна
Значить, ага, це така спальня.
Так, ще на
запалити.
Спальня.
дворі вам все покажу.
От.
Тут віконечко,
Може бути якась така дитяча чи,
Так, дивіться.
сад,
Тут палим, угу.
чи
Там є плита,
пічка.
на власний розсуд.
варити їсти можна.
Ага.
Тут є, можна хліб спекти.
От.
Угу.
Як я там спалюю, тут вже Ташкент.
Значить, це такий у нас п'єц. От.
А тут поступово нагріється, там стінка теж гріє.
І а,
Ну, то чотири кімнати.
такий очаг, так, там можна,
Значить, тут палиться і тепло.
Ні, тут,
І тут
бачите, як на плиті
тут,
тепло, і тут
газовій,
тут один
тепло.
і можна так само, бачите,
раз палиться, два.
Ага, тут очаг.
на такому
Так, тут.
Угу, такий.
очагу готувати їжу на дровах, так, можна піцу на дровах в такому, от що
А на другий поверх
Йдемо.
щойно показував
можна зайти?
От дивіться, як я вам кажу, що тут можна оце я знести і там виробити двері, і туди пристроїти, що можна.
господар. Це у нас далі вхід на другий поверх. Другий
Ага.
Там котельню можна зробити вдвоєм.
поверх збудований.
Якщо би хтось хотів.
От.
Так, тільки ви вважайте, може, щоб ви не впали.
Стяжка є, залишилось тільки побілити
Натреновані.
Так, значить, другий поверх, то ще треба тут доробляти.
стіни та і постелити підлогу. Тут коридорчик, так?
Ну, так не страшно, так би.
Тут у нас плитка є.
Так, ну, в принципі, так.
І зліва справа по кімнаті, а прямо вихід на балкон.
О. Значить, тут на балкончик прямо є вихід. Так. Ну, може, вже не відкривайте.
От, зараз господар відкриє нам балкон.
Я відкрию, що подивіться.
Ага.
Фотографуйте, покажіть. О.
Ось, ну, такий він невеличкий.
Тут кладовочка. Тут все
Тут є у
Ага.
утеплено з тої сторони.
нас, бачите, кладова з одного боку і з другого.
Тут ось стіна, отака стіна як двойна. Отака.
Угу.
Тут можна собі
Тут двойна стіна.
Так.
зберігати якісь закрутки, ну, або слугувати такою коморкою
І звідти там зашито фанерою, а звідси я збирався підштукатурити. Ну, вапно є, священники розвести тут тяжко.
Угу. Сусідів тут нема.
для збереження
Тут все утеплено, так що.
особистих речей. Ось. Ось такий чудовий будиночок, сорок тисяч. Господар згідний торгуватися на тридцять сім. От, тому вашій увазі. Так, тут декілька фотографій, ці приміщення, ці кімнати, що на другому поверсі, бачите, вікна поміняні, і це все можна прибрати. І так само на другому поверсі є ванна, санвузол. От, все підведене, все підключене. От. Ось. Ось такий будиночок цегляний, є гараж, є ось прямо у нас гараж, там збоку є погріб. Ось така чудова діляночка.